Дуже важкий день. Але почати я хочу з звернення до тих, хто незадоволений темпами нашого контрнаступу всередині України і в світі. Бо на цьому тижні я вже третій раз в цьому храмі ховаю своїх найближчих друзів. Полковника Сокола, нашого депутата в Київраді і героїчного воїна, який загинув, намагаючись врятувати, евакуювати своїх бойових побратимів, командир роти 28-ї. Сьогодні Максима, якого ми ще 3 тижні тому зустрічалися і бачили в реанімаційній палаті Марусі Звіробій, яка з такою гордостю, знаєте, так хвасталась: мій Максимка. Він сьогодні вирвався з фронту для того, щоб підтримати Марусю після важкого поранення під Курдюмівкою в реанімації Дніпра. Максим звільняв Роботино, з ним пов'язані наші перемоги. Сьогодні ми тут бачили його бойових побратимів 132-го окремого розвідбата командування десантно-штурмових військ і 46-ї бригади ТШВ. І, звичайно, що ми висловлюємо щире співчуття його родині, мамі, брату, який приїхав, ми з ним позавчора довго спілкувалися, він з тридцятки. Вся родина в них воює, але в першу чергу мої слова Марусі. Одній із самих Маруся Звіробій. Вони ще з Марусіних медведів разом. І Маруся є одним із самих сильних членів нашої команди, які навіть після важкого поранення під Курдюмівкою відмовляється піти на демобілізацію, хоче бути разом, звільняти Україну. Це яскраве свідчення того, яка сильна українська армія. І як ми маємо тримати єдність. Єдність не навколо політиків чи влади, чи кого, а єдність навколо українського воїна, єдність навколо Збройних сил України, які роблять дива і звільняють Україну, на жаль, сплачуючи величезну ціну за це. Серце рветься. Але ми переможемо. Нехай І ціною таких жертв, хоча серце цього не сприймає. Слава Збройним силам! До перемоги!
Дякуємо. Пані Марино, кілька слів, будь ласка, про пана Максима. Ви з ним зустрічалися, коли приїжджали до пані Марусі Звіробій, ми щойно почули від Петра Олексійовича.
Так, це нібито вчора було, і я взагалі дивувалася, що такий воїн, справжній, сильний, відважний, він був в житті, в побуті дуже скромною, тихою людиною. Він намагався не привертати до себе зайвої уваги, нічого не просив. І зараз серце крається, що цієї людини немає поруч з нами. В нього залишився брат Іван, який також в Збройних силах. Я сьогодні просила мати, щоб вона заради пам'яті Максима зберігала покій і дбала про свого другого сина Івана, а він дбав про маму. Тому що тільки підтримуючи один одного, тільки об'єднавши наші зусилля, ми зможемо вистояти в цій нерівній, на жаль, боротьбі. Ми зможемо перемогти. І ми маємо робити все від нас залежне для того, щоб такі жертви наших воїнів були не дарма, щоб вже найближчим часом в мирній Україні ми вшанували їх пам'ять.